Україна братиме участь у п'ятдесят шостій Венеціанській бієналі сучасного мистецтва. Про це повідомили на прес-конференції Пінчук Арт Центр.
Цього року Україна буде представлена, проект буде називатись «Надія» і знак оклику, і відповідальний за український національний павільйон буде Пінчук Арт-центр, який, в принципі, і буде створювати його.
Цього року куратором української виставки є Бьорн Гельдхоф, один із авторів концепції національного мистецького проекту. Венеційська бієнале – надзвичайно важливий конкурс. Він дозволяє показати, що собою представляє Україна. Тому було прийнято рішення не виставляти роботи українських художників у старому палаці. Ми вирішили побудувати прозорий павільйон, який покаже справжню прозору Україну. Це буде скляний павільйон розміром одинадцять на дванадцять метрів, розташований на карнавальному шляху між Арсенале і Жардіні.
Це е, унікальний випадок, що е, національний павільйон на бієнале буде представлено на набережній. Ще жодного разу цього не траплялось в Венеції за понад сто тридцять років існування Венеційської бієнале. Це було неймовірно важко. Команда Пінчук Арт-центру домовлялась про це. Довелось брати о, дозволи і у мерії, і у жандармерії, і у морського порту Венеції, для того, щоб український павільйон стояв там, де кожного дня десятки-десятки тисяч людей будуть його бачити, проходити поруч і заходити всередину.
Представляють Україну на конкурсі молоді художники Євгенія Білорусець, Микита Кадан, Жанна Кадирова, Анна Звягінцева та відкрита група. Не обійдеться і без сюрпризів. Художник Микола Рідний і письменник Сергій Жадан презентують спільний проект «Сліпа пляма».
Фонд Віктора Пінчука повністю фінансує представлення України на бієнале. У, в принципі, у фонду Пінчука є дуже великий досвід, я б сказав, найбільший досвід в Україні е, участі у Венеційській бієнале, тому що у дві тисячі сьомому і дві тисячі дев'ятому роках Пінчук Арт-центр вже був відповідальний за офіційний український національний павільйон у Венеції. А в дві тисячі одинадцятому-тринадцятому роках Пінчук Арт-центр робив свій проект, який був в паралельній програмі. Але першу виставку в Венеції з українськими художниками Віктор Пінчук провів ще у дві тисячі п'ятому році.
Незважаючи на те, що держава відмовилася виділяти кошти на участь у бієнале, Міністерство культури виступить комісаром конкурсу.
Приємно був вражений, як і мої колеги, саме концепцією представлення. Вона надзвичайно відображає сучасний стан в Україні.
Триватиме п'ятдесят шоста міжнародна виставка з дев'ятого травня по двадцять друге листопада поточного року.